Її стійкості, її жіночості, її мужності. В Ані, на жаль, відійшов у вічність син, який захищав нашу Україну.
Вы не говорите, <laughs> вы снимаете или нет?
Ні, ні, ні. Так.
Все великолепно выходит.
І Аня зараз є зооволонтерка в місті Нікополі. У неї на вихованні 12 собак. Так?
11!
11 собак!
Аня буде 12!
Буде 12.
Die Freiwillige und die Kinder von der Iren im Moment hat sie 11 Hunde.
Спаніелі, так?
Так.
Вони, до речі, були також нашими учасниками одного з занять, де кожна учасниця мала змогу і сфотографуватися з цими красунями і красавчиками.
Дівчата, можете ще сюди передавати привіт. Ось нас бачить.
Ми бачимо в центрі на фото
Ой, какая красавица.
сеті, <laughs> як нас Аня моделює, як позує перед світлинами, перед камерами дівчат курсу.
Офигеть.
Можемо ми щось прокоментувати?
Так.
Так.
Я сейчас задохнусь.
Was ich sagen wollte, dass ich sehr beeindruckt bin von Ihren Fotos und Ihrer Stärke, sich zusammenzufinden, um
Я так поставлю, то не проти.
diese Inseln zu finden weltweit, wo man sich zusammentut und ja, etwas gemeinsam macht.
А тут влазишь, получается, все в белое.
Das ist sehr
Что?
В белые рамки влазишь.
beeindruckend ist, wenn man weiß, unter welchen Umständen das
Так скажи мне, куда мне стать.
Ну так как больше сделали вам.
Ми
А полный рост не получается. Да, полный рост не получается.
дуже вражені тим, що ви робите, і у який дуже складний час ви це робите, і що ви знайшли свій острів, де ви можете збиратися і робити такі прекрасні світлини.
Было непонятно. А настоящий.
Так?
Дякуємо вам. Нам дуже цінна ваша підтримка, нам дуже цінна ваші емоції, бо насправді дійсно ми
Может, следующий?
Ира, Ира, иди.
Може, закончиться.
Що ж, де
Перчатка вторая. Китюлі швидше.
Кто идет? Ира идет.
Ира, давай на твою
Зараз у нас готується наступна моделька.
Давай.
Всі дівчата до початку курсу одіваються,
Так а он туда пока
Роблять мейкап, позують, збирають свій образ.
Ира, какой-то пароль? Ира, пароль?
І тут вони модель, через 5 хвилин вони є авторами світлин інших своїх колег, фотографують.
Es sieht so toll aus, man würde am liebsten mitmachen wollen.
Наші учасниці хотіли б з вами разом працювати.
У нас ну, саме цей стиль і навколо
Возьми чемодан. Не сможешь чемоданом обыграть?
Ну, пусть вначале так, а потом с чемоданом.
атрибутика саме цього періоду стилю. Ви бачите спецефекти в нас тут, димок.
Большой. Поставь на него ногу.
И задымай.
Да, Задери нам.
Це просто неймовірно, кажуть наші учасники.
Чуть-чуть, да, приподнимай, еще приподнимай.
Еще, еще, еще.
О, вау!
Да.
Дайте, дайте тоже, я такое хочу.
Вам аплодують.
Це який вік чи
У нас різний. У нас виходить від 18-літнього учасниці віку і...
Ні-ні.
Донь, можеш
Еще что-то.
А, вік, Таня.
ходити.
Таня, вік.
Стиль одягу.
Сейчас, сейчас я дойду.
Зовні.
Ну да,
Таня, який це вік? Стімпанк. Вік.
Столітті. Кінець 19-го, початок 20-го століття.
Я не знаю, как это вот у него розовое.
А саме отримав розвиток у 70-х роках 20-го віка.
Я белый на стенах. Все, чья-то рука залезла.
Має назву стімпанк або кіберпанк.
Да, я.
Маленький, маленький возьми, нет, это очень большой.
Ага. Не стій на місці, а ходи.
Маленький.
Да не прикрывайте вы грудь, все хорошо.
Динамічніше.
Зависть.
Я сейчас еще обзор сделаю стимпанку.
Отставь ногу назад больше.
Назад. Назад?
Назад, да. Ну, типа ты идешь, вот, вот так.
У нас дівчата, які фотографують, вони не лише тримають фокус через фотоапарат чи в телефон, а також вони є такими вже знавцями, як стати, куди руку поставити.
Во, во. Да.
Скажи, что мы заранее будет дано задание.
Як? Та, тому, пропрацювавши заранше, підготовившись до тематики, починаючи від образу, закінчуючи навіть поведінкою.
Подождите.
Вперед, чемоданчик.
Die können nicht nur Fotos machen, sondern die wissen jetzt, wie sie sich bewegen sollen.
А ну, Іванівна, дивися, бо мені не видно.
А як ви
Нормальна картинка?
Стіни.
зробили цю, як ви туман заробляєте?
Аня, покажіть на туман.
Девочки, кому?
А в нас є спеціальний
Кого?
Як туман.
такий туман. У нас є спеціальний такий пристрій, який кожен раз, нажимаючи на пульт, він дає такий туман.
Видно? Видно? Меня?
Це машина така.
Іванівна, видно той туман?
Так, видно.
Kilometer weiter mit Sicherheit nicht so viel Spaß. Ich weiß nicht, ob man auch jemanden gucken muss, aber kann man vielleicht. <laughs> Naja, vielleicht nicht.
Vielleicht deswegen Leute trotzdem wollen Spaß haben.
Ja, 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 ja,
Звичайно, наше приміщення не є фотосалоном, тому ми кожен раз з пані Тетяною, тренеркою, дуже так плідно з дівчатами, Аня, Оля, нашим колективом готуємося до кожного заняття.
Ира,
Дівчатки, там ніхто?
Назад чуть-чуть, чуть-чуть.
Jede Fotosession genau vorbereitet.
И дай. А нос спусти, нос чуть-чуть опусти.
Mhm.
Дыши. Вот так спустите очки, смотрите вот так.
Хто випрацьовує тему? Звідки з'являються теми?
Да, руку забыла.
Тему ми випрацьовуємо, знаєте, виходимо з ситуації, яку ми маємо. Раніше наші курси були побудовані на вулиці практично. Теоретичні заняття ми проходили в центрі, а потім ми обирали захід сонця, схід сонця, прекрасні місця, там архітектура.
Прекрасно лежит. Цепочка отпала. Ничего, она художественно лежит.
Ми подорожували з цим курсом по всій Нікопольщині. А зараз ми виходимо з того, що ми...
Так, момент, момент.
Ага.
Да.
Все,
Haben wir das drauf gemacht?
Да, давайте, кто дальше?
Wir haben
слава богу.
diese Fotosessionen Wetter bei Sonnenaufgang, bei Sonnenaufgang in verschiedenen schönen Plätzen.
Ира, ты обалденно. Шикардосно.
Так.
Так, а зараз в нас немає такої можливості, в нас єдиний урок був відео.
І зараз
Це ми знімали це відео просто майже на козирку нашого центру освіти для дорослих. І все, що ось тут відбувається, це ми плануємо, обговорюємо разом з тренером. Але генераторка ідей у нас найбільше тренерка.
Не, Люда, Люда, некрасиво вообще.
Я ноги себе убрала. Что
Да.
Jetzt haben wir solche Möglichkeit nicht,
делать?
Лучше ногу поставь на чемодан.
können nur das machen und hauptsächlich diese Idee Generatoren sind die Leiterin.
О, и юбку, а юбку, да, юбку как-то тогда. Вот, вот, вот.
Такі заняття, це вони поєднують, взагалі курс поєднує декілька таких напрацювань, навичок, бо крім того, що люди навчаються володіти своїми гаджетами, телефонами, фотоапаратами, наші учасниці стають моделями, вони вивчають різні епохи, стилі, емоції людей або тих, хто в них попадає в об'єктив.
А, вот так вот делать? Да, давай, давай.
Es ist sehr wichtig, dass Leute nicht lernen, irgendwie mit
Спасибо. Хто наступний?
Пошли, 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 давай, Наташа пошла. Давай, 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 давай.
Готово.
Давай, на.
Мы чуть-чуть.
Давай, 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 давай.
Наташа. Давай, давай.
Ось наша державний службовець.
Ну це вже зайве.
Наша тренерка, наш. Гляньте, яка вона граціозна, вона нас, крім цього, вона ще в нас йогу веде. Нас муштру і зараз всі інші їй віддадуть здачу.
Спину поровней.
Юля.
Яка краса. Ну скажите. Скажите Юле, что она...
Юля,
Юля прекрасна.
Супер.
Добре.
Перфекто.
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 Чи як там італійці? Беліссімо.
А на немецком как?
Bellissimo. Давай.
А як німецькою буде гарно?
Також кожна учасниця ще пропрацьовує впевненість, бо, знаєте, всі наші соціальні, ось як я зараз <laughs> сказала, всі наші соціальні такі речі, які нас по життю
А що таке? Що ви робите?
Что-то придумать, ну что им сделать?
супутствують, наші робочі місця, формують в нас
Надо его на центр.
Нет, да.
Да, убери тот маленький, поставь.
а тут вони вчать ну,
Все делать. Хатка завалилась.
впевненість, вони емоційно, ну, гарними емоціями
Да. Да.
Ложи, ложи его, ложи лежа, ложи лежа.
наповнюють активну і пасивну пам'ять.
Два подряд, да.
Поставить.
Diese Fotosession bei dieser Fotosession lernen die Teilnehmer, wie man sich sicher fühlt. Also werden die psychologisch gestärkt.
Это с нашего ракурса. Не, отсюда шикарно.
Надо поменять.
Ага, не пущу.
Супер. Кожній нашій учасниці потрібно було не лише, ну, на кожне заняття, яке ми проводимо, не лише підібрати образ, а й продумати пози, за які вони будуть, ну, як вони будуть виглядати в кадрі,
Что там, ну, с ногами, скажите, красиво если?
Нет.
Нет.
опрацювати іншу епоху,
Ноги, две ноги сюда.
Так нет.
для того, щоб воно було наш стиль, епоху, традиції, звичаї.
Как на коня. Нет, я поняла, в женском седле. В женском седле. Попа это, сбоку ноги на одну сторону.
Бо як буде bellissimo, perfetto, супер.
Да я поняла.
Ihre eigene Buche auf ihre eigene Image.
А, супер. Зупа. Зупа. Супа.
Это как-то так, да?
Це ж супер. Супер. Ой, зупа.
Ноги в диагональ. Вытяни в диагональ.
Хвостик.
Больше.
О, класс.
Хвост разложен. А можно садиться так на чемоданчики, да?
Да.
У меня белая стена.
Кто следующий?
А мы туда наверх посмотри.
Смотри.
Вот туда.
Белая стена и там, и там.
Тому, знаєте, в кожному проєкті ми повинні війти в якісь години, але з цим курсом ми нікуди не влазимо ніколи, бо запланованих 2 або 3
Не
Надо туда дальше.
години завжди
Собирай чемоданы и становись на задний фон.
доходять до 5-6, і оскільки ми маємо
Да, просто вставай пока на фон.
На задний фон.
вже власне приміщення, то ми їх завжди ставимо в самому кінці, для того, щоб можна було насолодитися процесом,
Да.
Bin wieder bis die Zeit überschritten, die
емоціями.
Юля, что мы делаем?
2 Stunden.
Что там? Кто там? А ну иди куда-то, слышь?
Ой, скажи, что через костюмы легко
О,
Вот это,
раскрываться в таком
открывай, открывай.
видишь, ногу.
художественном.
Вот так.
Пані Тетяна мені тут підказує, що через костюм і через епоху легко
Юль, посмотри на меня. Оттяни ногу.
передати і розкріпоститися, бо насправді людина в житті, вона виконує якусь іншу соціальну роль, вона є там керівником, чи там ведучим лікарем, чи вчителем, і не завжди може людина розкріпоститися, а от через костюм, через саме ось таку фотозйомку наші учасниці мають змогу і розкріпостити себе.
Еще назад. Отдай ее назад. Да, много, много назад. Вот, вот, вот. Вот здесь вот ты получишь. А тут на фоне тросточка получается и все. То же самое и вот сюда. Вот туда смотри.
Teilnehmerin im echten Leben, die arbeitet als
Да, и улыбайся, чтоб несерьезная была.
Lehrer, als Ärzte, als Beamte. Und in ihrem Leben können nicht frei sein.
Вау. Давай, я, давай, я
Durch diese Facetten, durch diese Kostüme können sie entfalten.
Что делать с чемоданом?
Я знаю.
Я знаю.
Спиной стану, да.
Спиной.
Спиной.
Насправді, наше кожне заняття, яке відбувається в цьому курсі та й
Спиной.
Ничего не расходится, все хорошо.
багато інших, ми продумуємо до таких маленьких, навіть, казалося б, на один погляд,
Да, чемоданы всегда вот так закрываешь себя.
Тебе давать?
непотрібних речей, бо з цього всього складається потім і емоція людей, і, звичайно, навчання, яке вони несуть з собою.
Хорошо. Кто наступний А того уже. Не толкай. Он как раз уже
Я дуже щасливий.
Все? Да. Спасибо.
Группа
Давайте заходим в следующую квартиру.
Наша скромна-скромна Катя, яка боялась фотографуватися.
Ось, а зараз до нас іде матуся, в якої доньці 3 роки,
Давай вглубь к этому, чтобы меньше задевалось этот самый белый фон.
Да, яка 3-jährige
яка насправді є дитиною війни, народилася під час війни і проживають в Нікополі, тому саме курс був для неї таким
Ой, ой.
Tochter ist schon im Krieg geboren, bleibt bleiben noch in
релаксом.
Сейчас мама.
Боже, це так фокус.
Раскрывай зонтик, раскрывай. Да, лицо не перекрывай, на ту сторону.
А теперь на плечо его закинь.
Только на то плечо.
На то,
На то.
Дальше которая плечо?
На то плечо.
Нет, вот так, да.
Нет, да. Да, за головой. Разверни на нас больше плечи.
Так. Ну и как ты любишь,
Дай мне трость. Вон лежит.
сложи и как полуспиной, вот ты ж любишь.
Иванівна, скажи, що в нас ще пряма трансляція
Ну, тут мешает.
Насправді, нас зараз ви можете себе дивитися і нас дивитися в Тіктокі, бо в нас туди йде пряма трансляція, тому ми
А теперь на другое плечо положи вот так вот зонтик. Дальше чуть-чуть его закидывай. А теперь сюда. Нет.
Тогда плечи разворачивай.
вас просили на початку
Разворачивай больше.
Еще, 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 еще,
Вот.
А
еще.
Стой, стой, стой.
зонтик.
Ой, прости.
Зараз ми скинемо посилання.
Так, у нас є сторінки і в TikTok,
Класс.
А теперь сумочку вперед вот эту вот.
і в Ютубі, Інстаграм, Фейсбук.
Чуть-чуть руку вперед.
Приєднуйтеся до нас, рекомендуйте,
Белая.
А зонт убирай и попробуй просто сумку.
дружіть.
Сумку надо показать на белом фоне.
А ну-ка, вот как вот ее?
Чтобы мы не
Возьми белую сумку, Катя.
Кать, возьми вот белое,
Возьми белое,
Вот, вот
белое вот.
Половину человека не видно образа.
она.
Да, там нужно не делать.
Так, дайте тоді нам адресу.
А зараз ми кинемо вам сюди в групу посилання на наші сторінки, да?
Может, по второму кругу сходим пока.
Дякую.
Кинемо посилання, і ви зможете доєднатися.
Нема часу.
А, нема часу?
Ага, о, дякую.
О, да.
Ага. Дуже дякую, цікаво дуже.
Угу.
Надзвичайно прикольно, спасибо.
Угу.
Наша стрес надія,
Дякую.
Тоді пізніше скинути.
Бери этот. А, так они, наоборот, коричневая, потому что
О, Тань, скинь, будь ласка, в нашу групу, там де Фабін,
Давай, давай, я не против.
не видно будет ее. Видишь, у нее черный фон.
де по проекту, і тоді
Угу.
И оно все закрывает.
Фабін передасть вам, і ви зможете перейти до нас доєднатися.
Хіба нема часу?
Ми ні, немає. У нас сьогодні випускне заняття. Кожна учасниця, яка пройшла весь курс, отримує сертифікат.
Девочки, Ира, давай.
Випускною отримує сертифікат.
Девочки, Ира, давай.
Випускною вибір, яку ми за результатами проекту
Давай, давай
Тебе трость нужна?
кожного курсу будемо видавати.
поправим.
А зараз до нас на фотомодель виходить освітянка нашого
Что, ее убрали? Я А,
С другой стороны.
міста Ірочка.
Спасибо. Девочки, Юлька, нормально?
да.
Дайте мне вашу палочку.
На столе лежит сейчас. Вот это лучше как-то
А какую палочку? А здесь, Таня.
Там мою набалдашник.
Таня, Таня для тебя.
Дадите, да?
Вот здесь. Юлька,
М?
Ируся.
Думаю, ті учасники, наші нікопольці, які зараз з нами тут разом, наші випускники інших
Высокую трость брать.
Это хотя бы вот так.
курсів, які, на жаль, виїхали десь далеко за межі в зв'язку з ситуацією в місті.
Вот так.
З заздрістю, так, Марина, з заздрістю на нас дивляться і спішать хоча б подумки побувати в нашому центрі.
Не видно, да, трость?
Не видно, да.
Вспомни, что там на картинках тебе понравилось.
Возьми вот на плечо трость, как я брала. Набалдашником в руки.
У нас чотири
Да, это
тренерки наших виїхали, також учасниці, випускники нашого центру освіти для дорослих в зв'язку з ситуацією в місті.
Дайте я зонтика светлую. Уже А где была коричневая?
Але ми кожного з них пам'ятаємо, підтримуємо, дружимо і очікуємо.
Ну, а теперь можешь вот это, что
До речі, у нас одна з тренерок проживає в Кьольні. Тому
Глубже к экрану стань, назад, назад.
Так. І завжди, коли я маю можливість побувати в Німеччині, то ми з пані Тетяною зустрічаємося і обмінюємося емоціями.
Сейчас поменяемся.
Ира, ты кто у нас? Вам? Авантюристка или кто?
Сильно широко ноги поставила.
А я вот так, может, надо.
А як зовут цю тренерку, яка
Тросточку чуть-чуть нет, поставь ее обратно, только отодвинь ее от себя, чтобы было видно диск вот этот вот шикарнючий.
Нет, Давай я покажу. Люди вообще не заходять. Люди вообще не заходять.
Ну, хай не заходять.
Для чого? Для чого?
Ось переглядачі.
Це коли було?
Що?
Це за 21 хвилину. Це просто заходила і
Зараз я дам рекламу, не переживай, щас зайду.
Аня, вот так?
Да.
Вот так и стой, да.
Да,
А с чемоданчиком?
Она у тебя на резинке или закреплена?
Закреплена.
Якось так. Включим свет, включим свет.
Тогда ты вот шляпой к нам.
О, класс. Класс.
Так, насправді так, ви зловили нашу
Вот и шляпку видно.
А теперь посмотри вот сюда.
На двери вот сюда, на косяк дверей.
Відпочинок, який поєднується і навчальним компонентом, бо насправді.
Да.
Володіння гаджетами і
Тогда другой стороной поворачивайся.
Слушай, он же должен быть тяжелый, ты ж с вещами.
Нет, нет, в ту руку чемодан. Ты перекрываешь чемодан свой образ, да.
Зараз
Вот.
І видно всіх, що вони так роблять? Їх всіх видно, що вони роблять?
Мешает, да?
Ні, Так, да.
Зробити фотку?
Добре. Ні, може фотку, а може
Все, наступний.
Нет.
Ні, а зараз я попрошу всіх встати.
Давайте все
Ми зробимо таку загальну фото і емоцію.
Девочки, как бы навкосець, вот так вот, Да,
навкосець. Попрощаємося з нашими друзями, які були сьогодні дотичні до нашої спільної конференції.
топится. Самые высокие сзади, ниже впереди.
Ви побачите всіх наших учасниць. Бачите, кожна.
Самая высокая.
Уже закончилось это горячее.
Частина випускників нашого фотокурсу, які прийшли до кінця.
Іванівна, вставай.
А я тогда
Зараз я може до них доєднаюся на секунду.
Я сейчас видео, а потом сейчас включу.
Хто знімає?
Сейчас, сейчас, сейчас.
У мене ефір.
Так, на меня все улыбаемся, все изумительно красивые, просто обалденные. Здесь можешь?
Давайте.
Никто не может.
Давайте, давайте, давайте. Я сфоткаю.
Так, на центр запускайте, вот сюда.
Да нет, встань.
Вставайте, вставайте.
Девочки, а ну сердечко.
Візьми у Каріни її айфон. Візьми у Каріни її айфон.
Ура! Маша,
Все.
Вилізай.
Да.
Ми дякуємо вам.
Серденьки посилаю. Посилайте, я вас видно. Серденьки.
Дуже дякуємо, що ви нам таке live сесію показали, і дуже сподіваємось вас побачити у липні.
Ми дуже вдячні вам за сьогоднішню спільну таку конференцію. Емоційно проїхали вашими доріжками. Я просто отримала, знаєте, в уяві повітря свіжості, катаючись і вільності, як птах на велосипеді. Тому бажаємо від наших всіх учасниць вам здоров'я, творчої насолоди, наснаги, процвітання і всіх благ. Дуже раді були бути спільно разом з вами в проєкті. Фабін, отдельное спасибі.
Боже, думаю, где мои очки? Блин, засунула еще за манишку, засунула очки.
Маша, мы все Маша.
Мы уже прощаемся, да, они еще нет.
Артеме, велике спасибі DVV International Україна, Німеччина, Бонн, Кьольн, всі, хто доєднався до створення такої мегакрутої програми в обмін з містами-партнерами. Дякуємо за те, що в наш непростий час ми маємо ось таких друзів, партнерів, які допомагають нам створювати хвилинки релаксації, подорожі і емоційної розгрузки.
Vielen Dank, dass in dieser Zeit die Möglichkeit unterstützen und Möglichkeit geben, zu kurzer Zeit zu entspannen.
Я дякую. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Всім вітання, до побачення. А ми продовжуємо нашу вечірку. Приходьте до нас.
Ich mit dem
Вони бачать, як ми.
Посиділи, наїлися.
Іванівна закриває. Ноги мокрі, Ух, все, йдемо.